Ну що, це підбірочка відеокарт. Так, саме відеокарт у співвідношенні ціна, якість і потужність. Бо не кожну відеокарту можна купляти, бо є оверпрайснуті, є ті, які просто працюють погано, а є ті, які ламаються постійно. Отже, ми підібрали для вас саме співвідношення ціни, якості, потужності на нашому каналі TechnoZone Україна. Поїхали! По-перше, хочу сказати, що ми підбирали їх саме виходячи з різних рівнів бюджету. По-друге, хочу сказати, що я стикався з усіма цими відеокартами. Я грав, хоча постійно я граю на одній. Ви зараз дізнаєте, на якій відеокарті я граю. А у третє, я прошу підписатися вас та натиснути дзвоник, щоб не пропустити подальші наші огляди. І ще в нас у опису під цим відео є е, посилання на усі ці відеокартки. Слухайте, ну почнемо, мабуть, з народного е, такого вибіру. Це дійсно народний вибір, бо е, це сорокова серія Nvidia GeForce, і це такий, знаєте, я не беру сорок п'ятдесят, це сорок шістдесят. Це для мене мінімальний такий вхід у сорокову серію, яку б я розглядав би. За чотирнадцять тисяч двісті дев'яносто дев'ять гривень, це восьмигігова відеокарта з шириною пам'яті сто двадцять вісім біт, з частотою пам'яті сімнадцять тисяч мегагерц. Досить непогана. Я е, робив навіть огляд на збірочку на таку, а ось дивіться, давайте знайдемо, я вам покажу. Десь я робив, десь я тут грав на, не, на цій відеокарті. О, саме, саме тут. Ось на цій збалансованій ігровій збірці у е, базі з Ryzen п'ять п'ять тисяч шістсот на сорок шістдесят я саме грав там. І УПАМ грав, у, усе грав. Можете піти подивитись огляд, саме е, складете враження про цю відеокарту. Але від себе хочу сказати, я не знаю, е, напишіть, будь ласка, хто, кому подобається сорок шістдесят за її ціну, за чотирнадцять триста. До речі, я забув сказати, що тут у бусту, у буст дві тисячі чотириста дев'яносто мегагерц. І саме коли я роб-, коли я робив огляд, я грав у дуже багато, я деякі іграшки показав, але з мого досвіду скажу, що в мене на ультра без ар ті екс було близько ста еф пі ес, сто - сто десять. А на, скажімо так, ар ті екс Low в мене з ді ел ес ес було там близько вісімдесят еф пі ес, ну, коротше кажучи, він плаваючий, враховуючи його налаштування. Тільки недавно тестував сорок шістдесят Ti, там, звісно, вона пояскравіша, але за, не за цю ціну. А за цю ціну саме сорок шістдесят я б обирав. А, у Відьмаку в мене виходило, я навіть виписав собі від шістдесяти п'яти до ста двадцяти на різних пресетах я ловив.
Forza Horizon п'ять близько ста, коротше кажучи, і пабг я, ну, коротше, підіть, подивіться мій огляд на ту збірку саме на цій відеокарті. Це, це в нас R T X сорок шістдесят Ventus два X Black Overclocking, восьмигігабайтний. Але наступна відеокарта а, визиває в нас такі суперечки, бо а, саме на такій карті, я на тридцять шістдесят граю, я граю у пабг, постійно граю. А, і це дванадцятигігова. Це не проста тридцять шістдесят, дванадцять гігабайт, і вона коштує трохи дешевше, ніж ця сорок шістдесят. сорок шістдесят у нас має сто двадцять вісім біт ширину пам'яті, а ось ця відеокарта в нас, у нас має сто дев'яносто два біти. І, е, звісно, вона працює в нас на P C I Express чотири ікс шістнадцять. Ось, будь ласка, інтерфейсі. Саме, ну, я за-, далі покажу вам. А тут вона працює на інтерфейсі P C I Express чотири ікс вісім. Це теж, теж важливий момент, е, враховуючи тут додаткову пам'ять. І, е, я коли, е, грав, от я зараз для себе відкрив свої виписані тести і скажу так, е, що, ну, наприклад, на сорок шістдесят на цій карті я отримав, ну, у середньому там, е, на R T X Low я отримував, е, з D L S S там сімдесят F P S, ну, наприклад, так, сімдесят, то на тридцять шістдесят я отримував приблизно ті самі показники, а коштує трохи дешевше. Так ви можете сказати, що ну, слухай, сорок, сорокова серія бу-, буде мати розвиток, вони там зроблять, е, щось ліпше, але, ну, слу-, ну, блін, не знаю. От напишіть, мені, мені дуже цікаво. Я обрав таку, я граю на такій, на, на цій картці, і вона мені дуже подобається. До речі, у, у мій улюблений пабг я граю тільки на ультра з налаштуваннями графіки ультра, але лише рослинність я ставлю на мінімальну, щоб бачити раніше, е, моїх ворогів. І там я отримував десь сто сімдесят до ста сімдесяти F P S у піковому значенні. Е, тобто, ну, такі середні сто шістдесят сто п'ятдесят було і без просадок. Тобто ця відеокарта мені подобається більше, ніж сорок шістдесят, бо грав я на обох відеокартах. Не знаю. І саме я її взяв за, із-за відеопам'яті, я, е, займаюся ще відеомонтажом, і, е, тут вона рендерить трохи цікавіше і працює на пред-, предогляді, коли я працюю з, е, з переходами, з якимись, е, з ефектами, які предрендеринг мають, е, оптимізований для, саме для R T X, для GeForce, е, і вона працює набагато ліпше у предогляду. Саме, я думаю, і за ширини тої пам'яті, тобто і за ширини, за сто дев'яносто два біта. Е, Не знаю. Е, Але от якщо порівняти, бачимо тут сто дев'яносто два проти ста двадцяти восьми, сімнадцять тисяч проти п'ятнадцяти тисяч. Але пропускна способність пам'яті в нас двісті сімдесят два гігабайти на секунду проти триста шістдесят. Дуже великий, е, розбіг у нас у пропускної способності самої пам'яті. Наступна відеокарта — це в нас M S I GeForce G T X шістнадцять п'ятдесят D шість Ventus X S Overclocking чотири гігабайти.
А зараз ви скажете, чому шістнадцять п'ятдесят, чому не шістнадцять шістдесят, не шістнадцять шістдесят Super. Ця відеокарта саме для тих, хто зовсім не має грошей. В неї ширина пам'яті сто двадцять вісім біт, це чотири гіга, дванадцять тисяч мегагерц, частота відеопам'яті у бусті вона працює до тисячі шістсот двадцять мегагерц, частота ядра. Вона може бути встановлена у P C I Express третій інтерфейс. І саме за шість сімсот, саме за шість сімсот, я навіть тут тести, я грав на них, я, я колись використовував, я вам скажу так. Якщо пожертвувати якимись візуальними ефектами, то, наприклад, у Apex Legends це буде стабільні там вісімдесят еф пі ес. Але якщо ви хочете вже отримати там якусь, а, ста-, такі, ста-, якусь, а, дуже красиву картинку, то ну, не розраховуйте, що це буде більше. Ну, от я бачив, а, те, що я, а, використовував, то це близько там тридцяти чотирьох. Ну, є як є. А ось, наприклад, у Call of Duty Warzone ви зможете стабільно отримати шістдесят сімдесят сім, вісімдесят еф пі ес. А, хоча і у Baldur's Gate три зможете пограти. А, це ж не такий собі шутер, там стабільно тридцять чотири тридцять п'ять еф пі ес ми теж отримували. А ось у кей ес два ви можете отримати комфортний шістдесят еф пі ес геймінг. Дуже рідко, коли воно впадало у нас до п'ятдесят шість п'ятдесят вісім еф пі ес. А, тож, дійсно, якщо ну, зовсім басовий геймінг, чи, ну, наприклад, як люди, люди полюбляють збирати там с-, свої там Xeon збірки якісь там за сто доларів, то ну, саме за шість сімсот можна купити таку відеокарту. Я, е, ну, ви можете написати, чому не купити на вторинному ринку, ринку, наприклад, там якийсь тридцять шістдесят. Е, я вам скажу так, я колись купив тридцять шістдесят, після майнінгу в нього була аж жовта, е, позаду плита ця металева, вона була аж жовта. Коли ми її вскрили, ну там вона проробила в нас десь близько півтора місяця. Вона просто потім, про-, по-, просто потім у нас чіпи пам'яті повідвалювались і все. Її там гріли, гріли, хтось до нас. Ну, коротше, я на такий БУ не йду. Це такий собі, знаєте, як ми називаємо, це класіка бюджету. А ось е, якщо ви хочете два ка геймінг, стабільний два ка геймінг, і е, хочете отримати два ка геймінг за співвідношення ціни та якості, то наступна карточка саме для вас. Це у нас Gigabyte GeForce R T X сорок сімдесят WindForce Overclocking, дванадцятигігабайтний, з шириною пам'яті сто дев'яносто два біт, з частотою відеопам'яті двадцять одна тисяча мегагерц і дві тисячі чотириста дев'яносто мегагерц у е, частоті графічного ядра на джі ді ді ар шість ікс. Дуже прикольна відеокарта. Тут навіть, слухайте, тут навіть є тести порівняння там ар ті екс сорок сімдесят. Ви можете піти, подивитись на сторінки продавця цих відеокарт. А дуже прикольна відеокарта, знаєте чим? Тим, що за двадцять шість кусків, за двадцять шість тисяч гривень ви отримуєте відеокарту, яка показує в нас дуже стабільний геймінг у два ка. Я вам поясню. На цій відеокарті Cyberpunk двадцять сімдесят сім на максимальній якості, на ар ті екс з рейтрейсингом у Full ейч ді вона покаже більше ста еф пі ес.
І ця ж відеокарта на той самій якості у два ка покаже стабільні шістдесят еф пі ес. Тобто дехто може сказати, що сорок сімдесят це вже для чотири ка. Ні, для чотири ка вона мені не підходить, бо на чотири ка, а, той самий Кіберпанк в нас випадав до тридцяти-тридцяти одного еф пі ес, а це вже, ну, я називаю не дуже комфортний геймінг. Така ж ситуація, наприклад, із Відьмаком третім, тобто більше, трохи більше ста еф пі ес на максимальних налаштуваннях плюс ді ел ес ес три. У два ка ми вже мали вісімдесят еф пі ес, а ось у чотири ка це вже сорок один сорок вісім еф пі ес, хоча якщо ви хочете зробити своїм оченятам боляче, то, будь ласка, грайте на чотири ка саме на цій відеокарті. До речі, Hogwarts Legacy грав на ній, сто тридцять шість еф пі ес, сто тридцять сто тридцять шість еф пі ес я отримував на Full ейч ді, сто чотири, сто п'ять до ста десяти еф пі ес у два ка у високих пресетах, звісно, з ді ел ес ес. І навіть у чотири ка шістдесят еф пі ес нікому не кажіть, бо це ж не для чотири ка. А ось базовий вхід в нас у чотири ка це вже такий сорок вісімдесят Super Gaming X Slim від ем ес ай. І тут, ви знаєте, ви побачили останню відеокарту нашої підбірочки і скажете: Бабл, чорт забирай, де відеокарти від Radeon, від ей ем ді, Radeon? Я вам чесно скажу. Я грав на Radeonах, вони мені подобаються, але що сталося останнім часом саме з е, фірмою цією ей ем ді, я не розумію. Бо раніше, знаєте, коли ей ем ді випускала якісь якісні і потужні відеокарти, вони це робили за якийсь нормальний прайс. Тобто е, в нього була нормальна ціна за нормальну потужність, і люди за це її полюбляли. Я, наприклад, GeForce полюбляю, бо в мене поєднано це з роботою, і працювати на CUDA ядрах, у, наприклад, у тому самому прем'єрі, а, набагато ліпше, набагато цікавіше, чим працювати на е, оцих Radeonах. Но я грав, і те, що б я хотів купити, наприклад, те, що я грав, це в нас ар ікс сімдесят сім дев'ятсот джі ар і. Але я порівнював, знаєте що? Я порівнював з ар ікс сім дев'ятсот екс ті екс, і начебто вона небагато коштує, сорок сім тисяч. Це ж в нас топова двадцятичотирьохгігабайтна відеокарта з триста вісімдесят чотири біта шириною пам'яті, з частотою відеопам'яті двадцять тисяч мегагерц, з непоганою продуктивністю, але вона оверпрайснута. Поясню. Бо за гроші, запам'ятайте, сорок сім тисяч, так? Давайте подивимось, GeForce сорок вісімдесят, оверклокінг шістнадцять гігова за сорок шість тисяч. Давайте їх порівняємо. Опа!
R T X сорок вісімдесят на дванадцять відсотків бистріше, потужніше. Це як так? Дешевше. І це Nvidia, це не Radeon. А раніше Radeon, як, якби мені цей R X сказали, що він коштує не сорок, там, наприклад, сім, а хоча б там тридцять дев'ять сорок, питань нема. Питань немає, я б їй сказав би: хлопці, беремо, бо це круто. Так тут, слухайте, тут навіть якщо порівняти цей а, сімдесят дев'яносто і сорок сімдесят Ti, який коштує, до речі, давайте Ti оберемо, який коштує, до речі, дешевше, ще, ще набагато дешевше, то сорок сімдесят Ti навіть не набагато, на три відсотки в нас потужніший, потужніший. А, а якщо взяти ціну, то тридцять шість тисяч, і це M S I GeForce R T X сорок сімдесят Ti Suprim біленький, для зборочок непоганий, зі сто дев'яносто два біт шириною пам'яті. Тобто як це в нас виходить? Скільки коштує сім дев'ятсот сорок сім тисяч, а тут тридцять шість. На одинадцять тисяч дешевше те, що потужніше на три відсотки. Ну так вибачте, звісно, вибір буде з моєї сторони за GeForce. А ви напишіть, будь ласка, що б ви обрали у даному випадку. Так, є більш дешеві е, варіанти з Radeon, ну так там і потужність не та. Вони дешеві, а, а порівняти з їх конкурентами, то вибачте, я ну, не хотів би встряти у таку халепу. Оверпрайснуть. Я не кажу, що вони погані. Ніколи не казав, що вони погані. Але це overprice. А ось тут ми за п'ятдесят шість тисяч бачимо цей Suprim теж, X-Slim, і це Super в нас сорок вісімдесят Super. Ну, наприклад, з Супером вже просто порівнювати не можна. Хоча і ширина пам'яті не та. Так? Давайте сорок вісімдесят Super порівняємо. То тут зовсім в нас буде результат не на стороні там сімдесят дев'ять два нуль. Це буде там одинадцять відсотків різниці. Чесно, не розумію. І тут у нас шістнадцять гігова, двісті п'ятдесят шість біт, двадцять три тисячі мегагерц е, у нас частота пам'яті. У бусті дві тисячі шістсот двадцять п'ять мегагерц е, у нас працює частота графічного ядра. І стосовно тестів. Ну, якщо казати про продуктивність, то, наприклад, у тому самому Кіберпанку сто п'ятдесят шість F P S в нас буде у тисяча вісімдесят пі на перформансі, да, там якимось, якісь налаштування без R T X, а з R T X це буде вже о, конкретно там більше за сто F P S. І це в нас Ray Tracing Ultra. Якщо казати, що це вже такий базовий вхід у чотири ка, то на два ка дана відеокарта Cyberpunk в нас тягне у середньому сто двадцять п'ять F P S на, під, на перформансі, це Cyberpunk двадцять сімдесят сім, на перформанс без R T X. І якщо казати вже про потужність, то дана відеокарта на е, максимальних налаштуваннях на два ка буде працювати десь у середньому сто двадцять п'ять F P S.
Це з R T X, вимкненим R T X, але з D L S S, і шістдесят від дев'яноста до, до шістдесяти F P S, ну дев'яносто це максимальний піковий був, на R T X On на Ultra, це у два К. А ось у чотири К це приблизно шістдесят до сімдесяти F P S при різних варіантах налаштування ми можемо отримати. Тобто це такий базовий вхід в чотири К. А якщо брати показники TweakTown, там десь вони робили огляди на безліч, там вони виводили середню на п'ятнадцять іграшок F P S, то у чотири К геймінгу середні вони брали по п'ятнадцяти іграм від сімдесяти двох до ста, а у два К геймінгу це було від ста дванадцяти до ста сімдесяти. Тобто це дуже прикольна, крутелезна відеокарта, сорок вісімдесят Super. І це наша збірочка, наша підбірка цих відеокарт, і ми їх рекомендуємо. А також раджу вам написати, яку рекомендуєте ви, ми її обов'язково розглянемо. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.